Готова?
Я готова.
Значить, зараз забігаємо туди.
Так.
Ти їх відволікаєш, а я виношу гроші.
А як мені їх відволікти?
Покажи їм офігенні цицьки.
Я пішла.
Ти куди?
В Свєтки офігенні покличу.
А в тебе що?
Куряче капшо.
Я ж тобі приніс капусту.
Віталік, я і їла, і прикладала, і тушила, і смажила. Ніфіга не помагає.
Ти дурна, просто треба було в лівчик запхати і все. Так все, встань. Я рахую до трьох і заходимо всередину.
М?
999. 998. 997. Блін, гребані колготки, я через них нічого не бачу.
То не колготки, ти вдягнув райтузи з начосом.
А ти чого колготки не вділа?
Я вділа.
На голову!
Ти дурак, я зачіску зробила.
Я зачіску зробила.
Добре, я позвоню мамі.
Нащо?
Скажу, щоб вона не дзвонила.
Тобі?
Поліції, бо я сказала, куди ми пішли.
Ти нормальна? Так ти кляп взяла?
Що?
Наручники, кляп.
Взяла наручники, кляп, скотч і пльотку навіть шмагай мене.
Скотч. Все добре. Ти нормальна, ми банк грабуємо. В нас секс був зранку.
Боже, я все проспала.
Боже. Ти маєш заколку, мені треба двері відкрити.
Тримай. Угу.
Так. Чик. Є.
Двері відкрив?
Заколку зламав.
Молодець.
Але не переживай, зараз я виб'ю двері ногою.
Ага.
Ми туди зайдемо.
Так.
І я крикну: "Всем стоять, это ограбление!"
А нащо по-русски кричати?
Ну, хай москалів шукають, хай їм трошки теж.
<laughs> Ото правильно, ото правильно. Віталік, а якщо ми вкрадемо 100 мільйонів, нас на скільки посадять?
Нас не посадять.
А що?
Бо ми за половину відкупимося, а половину собі лишимо.
А що?
Ну, бо ми депутати, робимо, що хочемо.
Друзі, а цією мініатюрою ми хотіли до вас довести одну думку. Балотуйтеся і ставайте депутатами. Крадіть, і вам за то нічого не буде. Дякую.